Мене звуть Стів. У дитинстві я марив шахтами. Та щось завжди ставало на заваді. Але шахти й далі манили мене. Тож одного дня я почав копати. І копати, доки не знайшов. Його. Чарівний світ де все, що ти уявляєш, стає справжнім. За умови, що все це можна збудувати з блоків. Гарний песик. Де це ми? Нагадай, хто ти такий? Гаріт сміттяр Гаррісон. Геймер року у 89-му. Байдуже, Я вже й забув про це. Вітаю у верхньому світі. Тут можна створити все. Про що <сь absent noise> Та це безглуздя якесь. <сь> і не говори. Темні сили хочуть зруйнувати цей світ. Щоб їх зупинити, маємо створити щось неймовірне. Ходімо на склад. За фігня? Ендер Перлина телепортує туди, куди її кинеш. Та не вже. Не кидай! <звук> І вона в мене була одна. Не біда.